Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби і всього самого найкращого. Час у нас летить швиденько. Сьогодні у нас розпочинається 20-та доба інкубації, і зараз я вам покажу, що потрібно робити перед тим, як наші курчатка починають з'являтися на світ. Інкубатор у нас на температурі 38, волога у нас плюс-мінус 60%, вже ми водичку не доливаємо. Автоматичний переворот у нас виключається. І ми вже до нашого інкубатора не ліземо після того, як ми зробили ось ті всі етапи. І після того, як почули, що у нас в інкубаторі вже почало з'являтися нове життя. Ось є у нас вже декілька яєць проклюнутих. Тут є яйця, які без позначок, а є яйця у нас з печатками. З печатками яйця це у нас від пані аферистки, яка обманює людей. У мене був відеоролик про таких аферистів, куроманів, як я. Мають бути дуже гарні курчатка, але подивимося, що у нас на світ почне з'являтися. Може, якісь горобці вилізуть, а може, якісь інші пташки. Ну, яйце велике, гарне. Тут менше яєць залишилось, які у мене марковані, а в іншому інкубаторі зараз покажу, що в мене відбувається. Так. А якщо без жартів, то яйце від Юлії Лужної. Ось так інкубатор наш вімкнувся в роботу. Переворот у нас вже не працює, вентиляційні отвори у нас відкриті. Яєчко ось це також відкрите повністю. І інкубатор наш вже працює без перевороту. Температуру ніхто ніяку не скидає. Вологу він зараз набере. Водичка там в канавках є. Коли курчата почнуть масово з'являтися на світ, то волога сама по собі ще підскочить і віконечка будуть повністю у нас запотівші. Так, це в нас другий інкубатор, з ним ми зробили вже також те, що і з попереднім. Вентиляційні отвори у нас відкриті. Відкрита у нас і тут система для провітрювання. Температура 38, автоматичний переворот у нас вимкнутий.
І яйця ось почали вже прокльовуватися. Результат по заплідненню був чудовий, навіть дуже пречудовий. Подивимось, що у нас в результаті буде по виходу курчат. 20-та доба стартує, і курчатка ось почали прокльовуватися і піщати. Яйця гарні, великі, від помісного стада. Хто брав яйця для свого господарства, хто вже замовляв, можете в коментарях написати, який у вас був результат, який вихід, які курчатка на світ з'явилися. Ось тут, дивіться, лоточок, ось ця каретка. І практично всі, крім одного, проклюнуті, крім ось цього, але воно там є. Дивлюся, чи немає проклюнутих вниз. Так, водичка тут в канавках також є налита. Очікуємо гарного і дружнього виводу наших пташенят. Яйця я з кареток не дістаю, тому що кожного разу при кожній інкубації в кожному відео знаходяться ті, хто питають, і ті, хто розказують, а чому ви не дістаєте яйця з кареток, а для чого ви так робите, а їм потім важко з'являтися на світ. Тири-пири і тудим-сюдим. Не достаю. З'являються вони на світ благополучно, з'являються вони гарно і ніяких проблем з цим немає. Так що ось такі справи. Ось такий обов'язково робимо огляд при першому накльові. Вимикаємо автоматичний переворот, дивимось на вологу, щоб каретки стояли в правильному положенні, в горизонтальному. Накриваємо кришку інкубатора, температуру ми не скидаємо. Більше ми до інкубатора не ліземо, поки там не налупиться курчат. І очікуємо наших гарних пташеняток. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!